Вибір професії та навчального закладу відіграє чи не найважливішу роль у житті кожної молодої людини, а тим більше сьогодні, коли вимоги до працівників швидко змінюються. Аби познайомити учнів 9 та 11 класів з різновидами актуальних та потрібних професій, фахівці професійно-технічного училища №26 організували ярмарок професій у міському саду.
Професії електрогазозварників, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник, кухар-кондитер, пекар-кондитер. Тобто всі ці професії при залученні заступників, майстрів виробничого навчання і також здобувачів освіти зроблена сьогодні ярмарка, на якій кожен кременчужанин може купити продукцію, яку виготовляють в 26-му училищі.
Викладачі навчального закладу проводили майстер-класи для гостей заходу. Діти мали змогу прикрасити печиво, а хлопцям старшого віку показували, як створювати лавки та вчили базовій майстерності.
Ми проводимо як виставку електроінструменту, які є, і стараємося показати дітям, як робити лавочки. ПТУ на базі ПТУ під час війни зробили більше 2000 лавочок для військових, для укриттів і всього остального. І ПТУ долучається до допомоги і показує дітям, як потрібно робити. Вони роблять це дуже просто, тільки треба мати інструмент, бажання.
Варто зазначити, що ярмарок мав на меті і благодійність. Учні ВПУ разом з викладачами підготували продукцію за своїм фахом. Це різні смаколики, підставки для квітів та предмети побуту. Крім того, до благодійного ярмарку долучились волонтери однієї з організацій міста, які продавали різні сувеніри.
Ми збираємо кошти на активні навушники для випускника училища Володимира Семенова, який нещодавно був в дуже гарячій точці. Це Бахмут. Він не прохав, це наше бажання.
Також до заходу долучилися представники навчально-тренувального центру №12, які спеціалізуються на навчанні цивільного населення основам військової справи.
У нас представлені екіпіровка, автомати, гранатомети, для того, щоб люди розуміли і бачили, чим ми займаємося, щоб вони проявляли якийсь інтерес, ну, цікавість до цієї справи.
Учасники ярмарку, школярі та їхні батьки отримали для себе максимум інформації, що допоможе у виборі професії. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.